Об єднились. Об єднились. Нас об'єднала Україна, ми всі українці. Ми не чужі друг другу люди. Ми братський, точніше, українці. Щоб пройти з маршем миру з цими людьми, з Донбасом, з Харковом, щоб всім разом нам по -по показати, що в нас немає ніяких разногласів. Що ми всі дружимо, і на фоні того, що зараз робиться в країні, е, оці біки, які раніше були між болівальниками Донецька, Дніпропетровська, Харкова, цього зараз не буде. І я сподіваюся, що цього не буде. Іди, Așa este bine, ucrei, ucrării, liva ucrăi, uprezi, aștepți, toi.